Якщо говорити про ті заяви, які лунали напередодні від держсекретаря Рубіо, так от ем, скандалі, скандальні знову ж таки, адже він знову про територіальні поступки говорив, що потрібно Україні поступитися, про компроміси Україна та Росія. І він зазначив, що Україні доведеться піти на поступки щодо землі, яку Ерефія забрала з дві тисячі чотирнадцятого року в рамках будь-якої угоди про припинення війни. Цитує The New York Times саме держсекретаря Рубіо. Він сказав, що він та українські офіційні особи швидше за все обговорять відновлення військової допомоги під час зустрічі у вівторок. За його словами, позиція Сполучених Штатів з цього питання може змінитися, якщо він побачить, що Україна серйозно налаштована на мир. Знову ж таки, як ми вже зазначали раніше, американська сторона чекає від української, щоб ми якось висловили, показали, довели, що Україна дійсно прагне миру. Також держсекретар запевнив, що Сполучені Штати не будуть надавати допомогу Ер Еф. Знаєте, це цинічна така заява. Мене вона вчора вразила, коли е, від адміністрації Трампа пролунало, що вони не будуть надавати Путіну військову допомогу. А розуміємо, що в даному випадку це дійсно звучить цинічно, адже бачимо, що припинилася будь-яка військова допомога Україні, ба більше навіть розвіддані також не надходять від Сполучених Штатів Америки. Бачимо, що це впливає на хід бойових дій, зокрема на Курському напрямку. Про це говорили і наші військові, а тут лунають заяви від Рубіо, що ну, ми не будемо Путіну надавати допомогу ніяку військову, але все ж таки вони продовжують його підтримувати в плані тому, що продовжують тиснути на Україну і на лідера української держави Володимира Зеленського. Що сказав Рубіо? Я можу вас запевнити в цьому, ми не будемо надавати військову допомогу росіянам. Ну, а ви також можете дописати свої думки з цього приводу в чаті, обов'язково за можливості зачитаю, адже дійсно розуміємо, що досить дивні часом лунають заяви від представників адміністрації Дональда Трампа. Зокрема, поговоримо і про наших партнерів також, адже бачимо, що велику роль у переговорному процесі відіграє і Велика Британія. Напередодні ми говорили, що Кір Стармер також нібито консультував українську сторону, як потрібно правильно вести перемовини із Сполученими Штатами Америки. Так, президент Сполучених Штатів Трамп і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер провели телефонну розмову, про це дописує Sky News, і головними темами стали, як не дивно, саме ситуація в Україні та майбутні переговори між американсько-українськими делегаціями в Саудівській Аравії. За інформацією Даунінг-стріт, телефонна розмова тривала всього двадцять хвилин. Як зазначив речник британського прем'єра, Стармер наголосив на важливості якнайшвидшого відновлення обміну розвідувальними даними між Сполученими Штатами та Україною після зустрічі у Саудівській Аравії.
Далі зацитую, що ж повідомила в уряді Британії. Прем'єр-міністр висловив сподівання, що переговори принесуть позитивний результат, який дозволить відновити допомогу Сполучених Штатів та обмін розвідувальною інформацією. Дійсно, бачимо, що непохитна підтримка лунає з боку Великої Британії, також і Франції, адже напередодні і Еммануель Макрон, президент Франції, висловив свою непохитну підтримку, висловив і ті слова вдячності українському народу за витримку. Зокрема, і бачимо, що підтримка з боку європейських партнерів продовжує лунати. Сподіваємось, що це будуть не лише слова, але і дії. Ми також від них побачимо. Ну а от спецпредставник президента Сполучених Штатів Віткофф знову ж таки за вибачення Зеленського говорить. Та сама платівка, нібито той лист, знаєте, що перед Конгресом зачитав Дональд Трамп, коли він виступав. Він сказав, що нібито отримав лист від Зеленського з вибаченням, а проте він зачитував тоді саме те, що дописав лідер нашої країни в Ікс. Він тоді дописував, що йому прикро за ту ситуацію, яка сталася. Знову ж таки подякував американському народу, подякував особисто Дональду Трампу, адже розуміємо, що політика Дональда Трампа така, що він полюбляє, коли його вихваляють. Про це і політологи наші говорять, що от йому потрібно, знаєте, в нього такі є ознак певної, певні нарциси. Він полюбляє, коли йому лестять, коли говорять, який він хороший, бо більше він навіть сам говорить, що він найкращий президент Сполучених Штатів Америки, і за його правління Америка стане великою знову. Так от, якщо про Віткоффа поверна, поверту, повер, повернуся знову ж таки за Віткоффа, він зазначив, що президент України відправив листа президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу, в якому вибачився за ситуацію, що виникла під час їхньої зустрічі в Білому домі. За його словами, цей крок є важливим для покращення дипломатичних відносин між Києвом і Вашингтоном. Ну, але якщо я згадала Віткоффа, знаєте, далі знову ж таки буде така новина, яка буде балансувати попередню, про те, що посланець Трампа Стів Віткофф планує відвідати Російську Федерацію, а саме Москву, для зустрічі із диктатором Владимиром Путіним. Про це дописує видання Bloomberg. І бачимо, що знову ж таки контакти з російською стороною продовжуються. І спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки з питань Близького Сходу Стів Віткофф цього тижня планує вже відвідати Москву та зустрітися з очільником Ерефії Путіним. Про це повідомляє Bloomberg. Також це буде вже друга поїздка Віткоффа до Росії в статусі представника Трампа. Вона відбуватиметься на тлі зустрічі української делегації з державним секретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо та радником з національної безпеки Майком Волцом у Саудівській Аравії. Перший же візит Віткоффа до російської столиці відбувся, як ми знаємо, одинадцятого лютого. Попри те, що офіційно Стів Віткофф є спецпредставником президента Сполучених Штатів з питань Близького Сходу, йому так само доручено займатися і питаннями війни в Україні.
За даними американських ЗМІ, під час візиту одинадцятого лютого Віткофф міг зустрітися з Путіном. Ми тоді також це обговорювали, що нібито в них, ба більше навіть розмова була понад дві години. Ну і також варто зазначити, що все це відбувається на фоні того, що в Саудівській Аравії перемовини між делегаціями Сполучених Штатів Америки та України також заплановані. Ну а далі, друзі, поговоримо і про бавовняні події, про гарячі, спекотні події, які відбувалися на території Російської Федерації, адже дійсно ця ніч була неспокійна, певно, що давно таких неспокійних ночей не було на території Російської Федерації, адже розуміємо, що певні обмеження ми тепер маємо з зупинкою допомоги від Сполучених Штатів Америки, і не так часто долітають дрони туди, куди потрібно, але все ж таки намагаються робити успішні атаки наші українці і наші сили оборони. Так от уже низка росЗМІ публікують наслідки атаки добрих дронів на Москві та області. Ба більше, губернатор Підмосков'я також заявив, що там пошкоджені житлові будинки, є один загиблий та три поранених. Сьогодні Москву атакувало понад триста невідомих безпілотників, дописує росЗМІ. За попередньою інформацією, це одна із наймасованіших атак дронів на столицю Ерефії. Далі будемо детальніше розбиратися, адже дійсно цікаво, що Україна продовжує показувати силу і рекордна кількість Б П Л А атакує Москву саме перед переговорами зі Сполученими Штатами. Перед початком переговорів в Саудівській Аравії, делегації України та Сполучених Штатів Москва опиняється під рекордною атакою Б П Л А. Московські аеропорти закривалися, вибухи лунали у російській столиці та околицях. Ну і деякі деталі також з'явилися. Адже російські сили протиповітряної оборони кажуть, що перехопили шістдесят дев'ять українських безпілотників, які рухалися в напрямку Москви. Унаслідок цього, ймовірно, наймасштабніша атака на російську столицю за весь період війни. Як повідомив мер Москви Сергій Собянін у телеграмі, дрони були збиті над різними регіонами Московської області. За словами губернатора області, внаслідок атаки, як вони зазначають, знаєте, дивно, адже вони постійно говорять, що в них немає ні постраждалих, ні ніяких руйнувань. А тут уже навіть дописали, що внаслідок атаки загинула одна людина, ще троє зазнали поранень. Також з'явилися повідомлення про перехоплення безпілотників в інших російських регіонах. Ну і через атаку було навіть запроваджено обмеження на польоти до та з чотирьох ключових аеропортів Москви. Атака сталася напередодні важливих переговорів між представниками України та Сполучених Штатів Саудівської Аравії, де планується обговорення шляхів врегулювання війни. Ну і також, якщо говорити детальніше щодо цієї атаки по території Російської Федерації, більше цифр з'являються, адже російське Міноборони заявило про збиття триста тридцять сім дронів над десятьма регіонами. Це, зокрема, Москва, Брянськ, Білгород, Рязань, Ліпецьк, Орловськ, Калуга, Воронеж і Ніжній Новгород. Там назвали цю атаку наймасованішою у дві тисячі двадцять п'ятому році.
І так, у ніч на одинадцяте березня Росія опинилася під масованою атакою дронів. Ну і основний удар прийняла, як я вже зазначила, саме Московська область. Мер російської столиці заявив, що на Москву летіло шістдесят дев'ять Б П Л А. Обмеження діяли в аеропортах Шереметьєва, Внуково, Домодєдово. І за інформацією російських пропагандистських ЗМІ, внаслідок атаки Б П Л А на околицях, важливо, Москви, саме є загиблі. Один із них – це охоронець підприємства м'ясної продукції. Пожежа сталася на парковці цього промислового підприємства, і загальне число постраждалих оцінюють у двадцять людей. Близько двадцяти автомобілів було пошкоджено, ну і вже з'являються кадри того, е, наслідків цієї атаки. Один з дронів, ймовірно, влучив в останній поверх будинку на вулиці у Москві. Влучання є Б П Л А у будинку на Раменському, видному високому березі. Внаслідок падіння уламків дронів призупинено рух потягів через станцію Домодєдово. Втім, його, за повідомленнями, швидко відновили. Уламки дрона впали і на дворі забудови в Чорногорівці. У Раменському Б П Л А також пошкодили щонайменше сім квартир, а от в Липецькій області, зі слів місцевого губернатора, поранено, знову ж таки, зазначають вони вже про поранених, одну людину, чотири автомобіля зазнали пошкоджень. Ну і російська Міноборони заявляє про збиття аж триста тридцять семи дронів. Із них понад дев'яносто поблизу Москви. Бачимо, що дійсно такі важливі події перед переговорами в Саудівській Аравії відбуваються і на території Російської Федерації. Не можемо не дякувати нашим силам оборони і всім тим, хто причетний до цієї атаки, адже знову ж таки бачимо, що лютує Російська Федерація внаслідок цієї атаки, продовжують погрожувати. Як я вже читала, Росія погрожує ударами «Орєшніком», знову ж таки по Україні. Голова комітету з оборони Держдуми Рефії закликав Путіна завдати удару по Україні у відповідь на атаку безпілотників. Рішення за верховним головнокомандувачем, але, гадаю, буде не зайвим запустити «Орєшнік». Краще не один. Бачимо дійсно, як не лише Путін, але й вся його верхівка, всі його люди реагують на те, що відбувається в Україні, як вони хочуть знищити українське населення, цілячись по цивільній інфраструктурі. Бачимо, що не лише Путін такої думки.